опішнянської кераміки звучать ось. О, мій синок уже знайшов місце для відпочинку. Ну, ми подивимося, які тут у нас ще зустрічають скульптури. Дуже красиво. Знаєте, що вражає? Настільки охайно, чисто, дуже слідкують за територією, прибирають. Це якраз вражає. От Європа, одним словом. А говорять, що в Україні немає таких місць. Та, мабуть, чи не найкрасивіше місце — це Україна. Наша цікава веселка чудова. Саме цікаве, що тут буває дуже багато людей з різних країн. Туристів, митців. І оце одне з моїх улюблених місць. Співучі жабки. Ну що, знайшов гамак? Навіть не жабка. Підождіть, почекайте, почекайте. Це риби здиваки, дивуваки. Так. Жирафа.
Академія гончарства.
Що, підемо ліпити щось, так? Майстер-клас? Подивитися? Ну, підемо подивимося, он ще кача. Та там дадуть ручки помити. А я хочу. Ну, тоді будеш тримати камеру, а я буду ліпити. <laughs> Так.
Ні.
Я хочу все це зафіксувати, дуже гарно. Гойдалки. Дуже змінилося з того часу останнього, коли я була тут, там дуже змінилося, стало ще краще, ще красивіше стало. Так. Це наш квиточок. Так гарно, так?
О.
Тут уже майстерня працює. Добрий день. Так, у вас тут майстер-класи роблять?
Ні, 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 там, в іншій.
В іншій, так, хатинці?
Направо, якщо ви підете.
Інша, та маленька хатка.
Ага. Вона не маленька, але інша.
Ага, зрозуміло. Який цікавий коник. Як живий. Дуже гарно. Для романтиків, диваків і діячів. І там саме нікого немає. Вернемося, там подивимося і тут щось. О, підіймемося ще там подивимося. Ой, які круті східці. Це хтось заморився, вирішив почекати автобуса. Поспати на зупинці. Алхімія душі. О.
Ух ти, який стовп. Прикольно.
Дивися, в будь-який момент він може грохнутися, ото ще, якщо троси якісь обірвуться.
Ну да.
То це небезопасно. До нього близько краще не підходити.
Стовп, який тримає небо. А ти знаєш, вгорі таке гніздо схоже зроблено. Бач? <clears throat> Глиняне гніздо. Ось ще керамічна споруда. І от скрізь в основі горщик. Юрко Пошивайло. Ну, молоде, це вже молоді скульптури. Свіжі. Ух, які цікаві. Чи варто сюди їхати? Мабуть, варто. О, у цьому році тут з'явилися, вірніше, це нещодавно з'явилися. О, ці східчики, я їх не бачила, їх не було раніше. Ох, високо як. О, а ми ще там не були, он подивись.
Та я манав вже бігти.
<laughs> Ну, давай подивимося все, тоді вже ще, може, майстер-клас. О, щось схоже на кобру з зубами. А ну, чи я не помилилася? Ух, як високо. Так. Змієборець, майже вгадала. Змієборець. Молода скульптура, нова. Сила України. А ну подивіться, в 22-му році. Символічно. Якраз у 22-му році почалось масове вторгнення сусідів наших північних. Символ який, подивіться. Сила, Україна, свобода, дух, воля. І змій. Нічого, колись він здохне, цей змій. Який краєвид тільки, ну подивіться, просто краса. Територія вся чиста, чепурна така. Козак на коні з козачкою. Так. Що ж цікаво ще показати. Ой. Можна цілий день гуляти, не заморишся. І вартість квитка відповідно. Недорого, зовсім недорого. Нам з дитиною 300 гривень. І гуляй де хочеш. Хочеш в приміщенні, хочеш на подвір'ї. Сюди входить майстер-клас. Як знайдемо з ким посидіть, поліпить горщика якого-небудь, мисочку зліплю. Та ще й опалять. Можна буде забрати при бажанні.
Що?
Та мисочку, яку там буде майстер-клас. Ти заморився?
Да.
А потім підемо тоді. О, давай ще той краєвид подивимося. Що? А, тримай.
Не можу сказати нормально.
О, хтось тут вітається до нас. Привіт, привіт, привіт і вам. Проводжу вам невеличку екскурсію. Звичайно, це все бачити краще на власні очі. Дуже красиво. І цікаво, що постійно хтось щось майструє. Майстрині різні. Можна подивитись, поспостерігати. О, яка красива ще скульптурка. Підійдемо до неї ближче. Знаєте, нагадує здалеку дерево роду. Символічне таке. А взагалі дуже нагадує звірів Марії Примаченко. От вона сама такий дивуватий звірів малювала, дивіться.
Про олень.
Да, про олень.
Дивно, чи це не так?
Дивно, ну, Марія Примаченко так малювала. В такому стилі. От точно. Несе таке дерево. На цьому дереві гнізда з птахами, і от нижчі, великі, вищі, маленькі, вгорі саме пуп'яночок. Так, 2019 рік. Це із нових скульптур. Оце цієї ще не бачила, це нові. І от вражає розміри. От складається, от якщо побачите, складається з окремих елементів, але в той же час от елементи от, досить великі. Це ж під кожну скульптуру виготовляють чи будують спеціальну піч. Не ту, в якій горщики випікають. Тому що та піч буде замала для такої споруди. І от тоді окремі елементи збирають. От що найбільше вражає, коли дивишся на такі мегалітичні споруди, і от думаєш, як, це ж його випалити, це ж його треба зробити, як зробити? Ого, о, а тут я ще не була ніколи на цій стороні, тут взагалі дуже красиво. Ворота. Які особливі ворота, ти подивися. Шлях, який потрібно пройти. Спробуємо пройти? Чи ні? Крізь цей шлях. М?
Та подожди, та я фоткну.
Мене. Чи сам шлях? Красиво.
Я ще знаєш, що зроблю? Так приблизить, що реально. В інший світ.
Ну да, вміщається в камеру. Зараз і я так спробую, ми просто побачимо, неначе наближу камеру.
Щось таке гудить здалека.
Тут же. Тепер дивіться. Так, а тепер скажіть, от дійсно реально схоже, в віртуальний світ заходимо. Фіксуємо цей момент, цю мить цікаву і проходимо крізь ці ворота, крізь цей шлях. Вау, відчуття, наче паралельний світ ідеш. О,
Немає такої.
у мене відчуття є таке враження.
Це фотошоп.
Вау! Ні, а як це я тут не була ніколи? Це ж треба, там була, сюди ми не доходили. Або ж це молоді от скульптури, ну тобто нові.
Ну це вже.
От можемо побачити по табличках, які тут, ух ти, розміщені. І ми можемо тоді сказати, що ця частина парку нова чи не нова. Просто ми сюди ніколи не доходили до цієї частинки. 21 рік, так, якщо та частина 20, 2000-ні, там десь 90, кінець 90-х, то це досить новий. 21 рік, дерево роду. А ось це дуже красиво, от мені сподобалася ця квітка. І проросте українська свідомість на давньому корінні. Дуже в такому стилі цікавому, от розписи різні, тут переплітається, що в думках. Такі квіти чудові, як живі. Так, це частина парку нова. 21 рік скульптурки. О, дивіться, куб жовто-блакитний. От символізм певний. Хтось хоче. О, 22 рік. Ну це точно про нас. Ви подивіться, протистояння, руйнування Чорної імперії. От, Чорна імперія зруйнується об оцей жовто-блакитний куб. Дивіться, яка гарна.
Таке нормально гримить.
Хто знає, що це гримить? І далі вокруг гори. Боже, оце як пощастило тим людям, хто живе на цій території. От можна музей цей спостерігати.
А то вже десь гупає.
А хто зна, синок, тривоги ж наче не було.
А діло не в тривозі, може десь просто гупай. Не ракети, а снаряди.
Може бути. О, там ще якісь стоять скульптури, а там пам'ятки якісь.
Давай вже швидше, я хочу вже.
Далі. Ну, ти ж прийшов сюди погуляти. А вон дивись, інсталяція про війну.
Я вже, блін, засняв. Це вже ніхто не гупає.
А це реально не гроза, люди добрі. Бачите. Тут чути вибухи, на жаль. Ох, який Геракл стоїть. Ні, я не хочу пий.
А вже остається.
Так, ну що ж, подивимося далі. О, 22-й рік. Слава, слава Україні! О, оце тут неначе діти малювали. Але якщо подивитися, наче от колись намальовано, але тут не просто Чорне море, Азовське море, у повітрі, на землі, на морі. О, Москва. Вау, тріумфальна ваза.
Москву відправили. В общем, далеко, не буду я говорити нецензурних слів, зрозуміли. Ага. Слава Богу, слава Україні і слава героям. 22-й рік, серпень. Це той момент, коли українці змогли протистояти навалі і відкинути досить далеко ворогів з нашої території. РСА. Так, теж 22-й рік. Повністю інсталяції присвячені незламності України. А це взагалі дуже свіжа скульптура, рік тільки вона зроблена, 23-й рік. Давид. Знаєте, така є легенда, історія про Голіафа і Давида. Ну, такий Давид. Ну, типу українського козака, який повинен здолати Голіафа. Ну і Давид досить моцний парубок. Ух ти, навіть стовп розмалювали. Свободу не спинити. Свободу не спинити, воля. Дуже гарно. Свободу не спинити. 22-й рік. А оце, дивіться, не просто такі от такі незрозумілі споруди. Ось нагадують частини. Щось десь не то гримить, не то погримує. Частини, як в одному фантастичному фільмі, коли прибульці прибули, от вони закидали от такі, крутилися снаряди в морі, от, отривали от, і кораблі розривали навпіл. Оце щось таке нагадує. Розганяються і хочуть розчавучити Україну. Ну і, звичайно, ця інсталяція, в принципі, нею всипана більша частина нашої території, нашої України. Це блокпост. Блокпост, який затримує ворогів. Страшно, жутко. Хочеться, щоб це скоріше зупинилося і закінчилося. Там ще є скульптури, вони вже туди сили не мають по спеці. Спека неможлива. Трішки вітерець є, але чомусь якось так. А ось іще теж присвячено нашим. Ау, як цікаво! Починаючи з часів Київської Русі, козак на конику і наш сучасний козак. Одразу видно, що теж нещодавно зробили цю скульптуру, цей ансамбль «Захисники незалежності». 21 рік. 21 рік.
О, оця з очима. Хіба я не гарна? Леся Падун, 21 рік. Хіба я не гарна? Гарна я гарна. Так, ну а це таке як вівчар. Вівців пасе. Ха. Чому стільки в нього вівці, всі один на одному. Мудрий пастир. Так зручно доглядати овець, ні жодна не загубиться. І на кожній з них є дзвіночок, майже на кожній.
Мама, ми ще там наверху не все додивилися.
Ау! Не все додивилися, підемо дивитися. Ще є щось.
Там наверху ми не все додивилися.
Ну, підемо дивитися.
Коли йти наверх, ми наліво забули звернути. Там.
Так, ти вже повалявся в гамаку?
Да.
Ну як?
Гамак і гамак, тільки з диркою.
Вже протерли, да? <laughs> Я ще не валялася в гамаку.
Що перед Це мусорка?
Так, смітник.
Ну, новий клубний.
Купа. Так, ну що, вертаємося через наші ворота. Так же цікавіше. Так, заходимо в наші ворота, вертаємося знову, зафіксуємо їх, щоб було фантастично, реалістично. От, якраз, дійсно, якщо так сфотографувати, залишити в такому здорово. Краса. Вертаємося в часі додому. Шлях, який потрібно пройти. Ми пройшли, не до кінця пройшли, нам ще йти та йти.
За тобою, мабуть, не дивляться зовсім люди.
Ні, спостерігають хтось, комусь цікаво. А хтось, можливо, захоче все це побачити на власні очі.
Ось бачимо.
Все одно камера цієї краси не передає ні трішки.
Купила професіонально, перевела всю картинку на телефон і телефон програмував так, щоб.
А ось іще дивись, я на це не звернула увагу. Із плиток.
Так це космічний станець, ти бачиш.
Бачила, але не придивлялася. Цікаво. Теж таке відчуття от з різних шматків зроблено. Так, і куди ти далі пішов? Де ми не були?
Надо наверх вже йти.
Нагору?
А.
Так, я біля співочих качок не була, рибок витрішкуватих.
Біля рибок ти була.
Я до них не підходила близько, ну, до качок не підходила ще.
Я дивися додому.
Ух ти, а там така, дивись, як хатка в дереві.
Ого. Жолудь.
Да, жолуді. Так ти подивись, який дуб велетенський.
Мама, як кокон.
Який цікавий. А ти знаєш, він незвичний жолудь. Або він ще малий, ну, або ж такий різновид. Повинен бути, або ще ростуть.
Сувенір мені буде.
Ну да, скажем, я тут був.
Ого, тут ще такий, тільки ще менший.
Ще менше, оце вони недозрівші.
Я тоді через вас піду там.
У-у. Що тут у горчику? У-у. Ух ти! Які красиві. О, весілля. Ой, красиво, дуже красиво. Дуже красиво. 2018 рік. От я скажу, що найбільше поповнення були от останні 20-й рік, 21-й. От. І попередній. Час від часу міняють інсталяції, щось додають. І от саме найцікавіше все-таки це вироби з глини, вони теж.
Столом теж жолуді є.
Є, звичайно.
Десь дуби ростуть.
Ну так, да, є посадки, є дуби. А от ти зверни увагу, які тут велетенські горіхи. От у нас вдома високий горіх, але не настільки, тут дуже високий. Місце їм є тут достатньо рости. Нічого собі, щось теж цікаве. Пробудження, перевтілення, новий початок. Хмара. Ну, це на хмару схоже. Так. Здорово. Знаєте, люди добрі, приїжджайте сюди. Приїжджайте, не пожалкуєте. Треба знати свою історію, треба пишатися своєю культурою. Слухаю.
Ти можеш там, я можу ще раз сісти.
Та це ж я хотіла ще там зайнятися майстер-класом, то щось там нікого немає. Порожньо. Ну так, да, це повинно тут бути workshops. Можливо, вони десь від... Це там руки мити. Ось ще інсталяція. О, які жаби, заєць з рогами. Щось незрозуміле. Який ти нетерплячий. Боже, скільки тут оголених скульптур, які щось, так, символізують, щось означають. Хто? Чує. <laughs> Він чує.
Да. У нього симфонія.
9, 10 років. Ще зверху нього капелюх.
Угу.
Він чує все.
Так, ну щось тільки нема майстрині, з ким би можна було зробити. Ось так. Мініатюрний гончарний круг. Горщики монетки. Знаєте, чому їх називають монетками? Цікаво, хтось знає чи ні? Чому такі малесенькі горщики, вироби називають монетками? Хтось щось ліпив? Немає нікого. Цікаво б, цікаво б. Так. Взагалі їх називали монетками от раніше. Дрібних монет не завжди були у людей дрібні монети на решту. От уявимо собі, там є гривня. Купили. А трішки далі туди пройде. Ще трішки, о. Так от, коли купляли якийсь горщик великий і так далі, там якийсь виріб з глини купляли, а дрібні гроші ну, от потрібно дріб'язок дати, а не було дріб'язку. І тому дріб'язок давали такими маленькими горщиками, мисочками, такими на решту. Ну і привозили додому, от їх та стали називатись монетка, тому що замість копійки, знаєте, як коли буває в магазині немає решти, дають цукеркою. Так, якщо там. Та куди далі? Підемо на гору зараз. Хотілося поліпити. І от так і пішло назва цих маленьких горщичків, мисочок. Монетка. Монетка. А куди хочеш? На гору туди піти ще, на ту сторону. От одне погано, що жаркувато трішки є місцями на сонці. Ну добре, давай пробувати на гору. Ну, все та не все, можемо ще всередину в музей зайти. Перед музеєм там ще скульптури мені не всі подивились. Ну, пішли туди, піднімемося, там кафе. Пить хочеш? Ну, пішли. На території музею саме цікаве, все передбачено. Є туалети, причому дуже охайні, чисті. Є кав'ярні, де можна купити морозиво чи напоїв. Так що тут чудово. Так. Пішли далі.
А потім больно.
А?
Хватаю больно.
Знову?
Це ж треба оце стільки вимостити камінчиків, щоб доріжки зробити. А під деревом таки гарно, прохолодно. Прямо верболіз. Дуже схоже. Знову цей місточок проходимо. Ну так що синуля заморився ходити. Йому хочеться не скільки по музею, скільки в кав'ярню заглянути.
Мяу-мяу.
<laughs> Сойка. Це вона мяукає, кішка.
На кішка мяукає?
Ну, такий звук видає, ніби мяукає.
А він слухає.
О, ще один слухач. Там уже є один великий, тут Цей без шляпи.
А де шляпа? Ні, на фото шляпа.
А, так може ото шляпа з нього з голови впала. Подивись на фото, ж нема збоку, не висить шляпа.
І ще типу, що ще одне динамік чи вуха.
Вуха динамік, можливо.
Немає.
От найбільш цікаво, це такі таблички показують, куди повертати. Такі вони цікаві, прикольні. Ух. Ух. Там внизу ще навколо музею дорога. Можна пробиратися. По свята Опішнем небо. Ти вже знайшов місце, де хочеш посидіти трішки? Просто ти находився. Зараз вдома все одно світла немає. Оце воно. Ні, тут жаркувато, однак. О, тут трішки краще. Пам'ятаєш, як ми тут були, відпочивали на цих лавочках, як їздили сюди? Всі зафотографувалися. <laughs> Здорово.
Я тут бачу, помітив, що птахи трохи відрізняються, тут оці два.
Ну, отож, мабуть, янголи.
Дивися, Та не самі верхні, ось оці нижні.
А це птахи. Угу.
Чотири. Оці два сині у них якісь не так хвости задні.
Одні сплюснуті з боків, а другі зверху вниз. Тіло. От, синій і зелений поруч видно. Ай, підніму. От так. Ух. Так, ну що, трішки дамо камері відпочити, і ми відпочинемо. Ну, а хто бажає, можна буде переглянути відео або ще краще сюди приїхати.
Дмитро Комар.
Да? Приходьте.
Комарик.
Комар.
Так, Дмитро Комаров.
Да, і як?
Путешествуєш.
Ну, таке. Ну, синок пожартував з мами. Ну що ж, до зустрічі. Приєднаємося, трішки підохолоне камера.
на телефоні. І ще поспілкуємося, помандруємо світом. Звичайно, на дивані мандрувати — це не те. Найкраще, коли на власні очі. Море зараз від нас далеко. І десь забрався куди синок. <laughs> Довго я збиралася в цей музей приїхати. Ну що ж, поки що будемо відпочивати. Можливо, приєднаємося хвилин через 10, тому що ми ще не всю територію оглянули. Приєднуйтесь, милуйтеся, любіть свою рідну країну. Пишайтесь нею.